На Чернігівщині затримали диверсантів. Служба безпеки України спільно з Національною поліцією нейтралізували диверсійну групу, яка на замовлення спецслужб Р Ф намагалася знищити об'єкти Укрзалізниці у прикордонні. Куратори з Р Ф давали їм завдання, такі як підпалити релейні шафи та сигнальні установки, щоб зірвати перевезення особового складу, техніки та боєприпасів сил оборони на передову, або ж підпалити машини військових. Двоє мешканців Чернігівської та двоє мешканців Одеської областей шукали легких грошей в телеграм-каналах, де згодом були завербовані російською спецслужбою. Після цього вони розвідували, здійснювали фотолокації залізничного енергообладнання, надсилали їх куратору з Р Ф і після його команди вчиняли підпал. Потім знімали відео підтвердження вчиненого.
Співробітники Служби безпеки України затримали диверсантів по гарячих слідах. У затриманих вилучено мобільні телефони, які вони використовували у підривній діяльності на користь країни-агресора. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили їм про підозру за статтею «Диверсія, вчинена за попередньою змовою групою осіб в умовах воєнного стану».
Затримані перебувають під вартою. Їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна, повідомляє Служба безпеки України.